Реальна вага тракторів.
Ну що, всім привіт, хто давно хотів, хто просив зважити ENEY T B п'ятсот чотири. Є огляд на каналі і нарешті дочекались ми його в Рубежівці. Зараз буду зважувати. Все, хто дивився огляд, той знає. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. Фільтр повітряний йде вже з паперовими елементами, боковий пластиковий паливний бак, гума, навантажувачі, адекватна ходова система. Наперед одна пара гідровиходів виведена, двигун на компресорі, ресівер попереду встановлений, рівна підлога, три режими ходу, друзі. Навісна система з примусовою гідравлікою, поперечна йде в базовій комплектації, розширювальний бачок, камера заднього виду, дві мигалочки у нас, проблискових маячочки і дуже-дуже адекватна кабінка, яку ми зараз будемо дивитись згодом. Зараз заходимо сюди в цей міні-офіс і показую вам, як зазвичай, вагу. Нулики на вагах, і будемо виконувати заїзд на оцю платформу вагову. От приємно сюди заходить. Так бавно, тут уже кондьорчик собі дує, лючок собі відчинив, захотів шторочку собі опустив, захотів телек включив. No problem. Так, зняли зі стоянкового гальма і запускаємо. Адекватна, плавна, тиха робота. Можна ще при бажанні цей дуйчик собі накрутити. Бачу, просили мене порівняння зробити зі скаутом даного трактора. Зроблю обов'язково, коли буде така можливість, щоб було два трактори одразу. У нас на майданчику тут. Бо зазвичай один є, другого немає, один є, іншого немає. Отака от тема. Але ми працюємо і рухаємось завдяки вам. Тому обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний, ставте вподобайки. Маса даного трактора три тисячі сорок кілограмів проти заявленої триста, тобто заявлена маса три тисячі сто кілограмів, а по факту ось маємо для вас три тисячі сорок кілограмів. Ну тут долиті ще в паливний бак, трішки дизельочку, солярушки підналить, і буде, в принципі, непогано. Друзі, дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже дякую кожному. А на сьогодні все. Всім бажаю здоров'я та мирного неба над головою. Пока-пока.